Кокос.
Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося про кокосовий горіх. Це не просто горішок чи фрукт, це справжнє диво природи. Кокос – це великий і дивовижний плід. Спочатку він зелений, гладкий і міцний. Коли кокос дозріває, його шкірка стає коричневою та волохатою. Усередині цього плоду ховається біла ніжна м'якоть, яка дуже смачна. А також солодка кокосова вода, яку можна пити прямо з кокоса. Кокоси ростуть високо на пальмах. Ці дерева живуть у теплих країнах, де багато сонечка, наприклад, у Індії, Таїланді чи на островах в океані. Щоб кокос дозрів, потрібно майже цілий рік. А потім його збирають і везуть у різні країни світу. З кокоса роблять дуже багато смакоти. Діти люблять кокосове морозиво, воно холодне і солодке. А ще є кокосові цукерки, які тануть у роті. Деякі мами готують кашу з кокосовим молоком. Як смачно! Кокоси – це не тільки їжа. Із їхньої твердої шкарлупи роблять посуд, прикраси та навіть музичні інструменти. А кокосова олія допомагає доглядати за шкірою та волоссям. Отож, друзі, кокос – це не просто плід, це справжній скарб природи. Тепер ви знаєте, як він росте та як виглядає. І що з нього можна зробити. А ви коли-небудь куштували щось із кокосу? До зустрічі у наступному відео!